Відважні захисники України продовжують іти вперед і вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 24 травня 2024 року орієнтовно склали 498 940 осіб особового складу. Ще 1240 окупантів знищено за минулу добу. Танків ворога спалено 7635 одиниць, 13 минулого дня. Бойових броньованих машин окупанти втратили 14 775 штук, за добу 27. Артилерійських систем ворога розбито 12 902 одиниці, 42 за добу. Реактивних систем залпового вогню вторая армія міра позбулася 1080 штук, 3 одиниці минулого дня. Засобів протиповітряної оборони ворога знищено 813 одиниць. Літаків армії РФ за весь час повномасштабного вторгнення знищено 356 одиниць. Минулої доби ще одну бляшанку. А от гелікоптерів рашисти втратили 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня збито 10 401 штуку, ще 10 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по мирних містах та селах, збито 2209 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 27 штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн окупанти за час Великої війни втратили 17 569 штук, за добу ще 56 одиниць. Спеціальної техніки ворога розбито 2101 штуку, ще 7 минулого дня. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!